Доброго всім ранку. Продовжуємо далі слідкувати за діяльністю піараста БалаБолоховця Юрія. Значить, що він зараз пише? Мною вже давно заплановані кадрові чистки. Там. Я маю надію, що все дійде до логічного завершення, правоохоронні органи всіх там покарають. Ось тут буде ця публікація його. Кадрові чистки? А що тобі заважало чистити, БалаБолоховець Юра, робити кадрові чистки всі 3 роки? Скільки там ДП України існує? Десь, ну, перед війною почалося. Ну, десь 3 роки там плюс-мінус. Тобто Юра БалаБолоховець піарився, розказував там туди-сюди. Ну, за ці всі 3 роки йому мішало зробити кадрові чистки. Коли взяли за сраку безпосередньо ті, хто носить йому і його кураторам з ОПЗЖ, то він вже тут, оказується, кадрові чистки. Він давно казав кадрові чистки. Юра, а кого ти? А чого ти не почистиш Сахнюка? Може, ти Сахнюка поставиш на місце керівництва Рівненської лісової галузі? Чого? Тоже ж, блін, з твоєї когорти посіпака, чи ні? Чогось ти Сахнюка не чистиш? Ну, коротше, черговий піарасний вихід пана БалаБолоховця Юри. Ви вірите? Я особисто ні.